Вітаю! Вже ми повернулися з закупів. Хотіла вам показати, що ми сьогодні купили і за якими цінами. На акції було таке печиво. Одна пачка була дванадцять злотих. Якщо береш другу, то друга за злоту. За тринадцять злотих вийшло дві пачки печива по сімсот грам. Тут таке асорті. Не знаю, таке ще не пробувала, спробуємо. Знову взяла гранолу, ми її часто беремо, друга мінус сорок відсотків. За чотири вісімдесят вийшла. На акції була фрувіта маленька, я теж часто беру, саме персику, вона мені якась не така хімозна на смак. Вона була по нуль вісімдесят п'ять грошей, якщо береш чотири штучки. Так, на акції були фісташки солоні, взяла солоні саме, бо там були і не солоні. двісті п'ятдесят грам, вони сімнадцять п'ятдесят. Якщо береш дві штуки, то три, третя в подарунок. Це за тридцять п'ять злотих вийшло три пачки фісташок. Ми маємо, ну, і поїздку, і хочемо на озеро сходити, то я думаю, що там завжди хочеться щось таке перекусити смачненьке. Так, взяла бонітки, ці вафельки, бачу, якась в них нова упаковочка. Ці вже ми брали, дуже смачні. І, в принципі, тофі, мені здається, був смак. Просто нове упакування. Сьогодні були по злота десять. Якщо береш п'ять штук, п'ять п'ятдесят вийшли. Так, взяла донечці перший раз такі паучі фруктові. Були теж на акції чотири плюс чотири. чотири береш, чотири подарунок, три дев'яносто був один. Заплатила за вісім штучок п'ятнадцять з чимось злотих. Було моє акційне морозиво Марлето сьогодні. Так, взяла солону карамель, це моє улюблене, і взяла перший раз малину з білим шоколадом. Теж досить непогане, смачненьке. Так, картопля заважила на злото дев'ятнадцять, мандаринки дві штучки взяла на злото дев'яносто, яблука злота п'ятнадцять, грушка злота шістдесят і перчик злота сімдесят. <laughs> Поки не забула, бо подивилася в чеку. І два авокадо взяла. Знову було акційне авокадо, досить непогане і, і дуже смачне в Бідронці авокадо. Взяла одне спіліше, одне зеленіше. Якщо береш дві штучки, то за сім злотих. Загальна сума в чеку вийшла на сто шістнадцять злотих двадцять шість грош. Ось така в мене сьогодні закупочка. Всім дякую за увагу, до зустрічі!